Развитие велоінфраструктури, собственно, чому тут і зібралися? Так? Що можете сказати? Треба її розвивати? І що можете сказати взагалі про велокультуру?
Конечно, нужно ее развивать. По-любому, я сам занимаюсь этим вот строением вот этой вот техники, очень давно занимаюсь, я к этому очень положительно отношусь, потому что вело — это спорт, это здоровье, к этому нужно стремиться. Тем более в наше время, где очень много, сказать, транспорта, который загрязняет воздух, а велотранспорт — это самый экологический вид транспорта, поэтому к этому нужно стремиться.
Ну, ви як велосипедист зі стажем, скільки ви років вже їздите?
Та майже все життя.
А, так от, які основні незручності для велосипедиста у нашому місті?
Які незручності? По-перше, це відсутність велодоріжок. Між транспортом лавірувати, знаєте, якось.
Ну, водії, певно, хамло, да, там попадаються.
Так. Є такі хамоші, є, що підрізають, о, дуже таки багато. Дехто дорогу не вступає. Проблем хватає, дуже хватає.
Ну, плюс і дороги, певно, наші, да?
Ну, дороги це про це навіть і не говориться, тому що на даний час це вже питання, так сказати, вже майже ніхто і не звертає уваги, але це питання треба піднімати, тому що хороші дороги — це, перш за все, це безпека. А буде безпека, не буде ніяких пригод. А велодорожки — це само собою потрібно якось, як кажуть, внедряти.
До речі, а таким великом можна десь запаркуватися з наших велопарковок? Да? Так а це за що його чіпляти? За заднє колесо, да?
Можна за заднє колесо. Вставляється отак от трос сюди і все.
Угу. Добре, дякую.